Так, наразі є два варіанти, два всього лиш, як далі будуть розвиватися події. Це відео або перетвориться у мій перший vlog на YouTube, або я його просто видалю і його ніхто не побачить. І я поки що знімаю на фронтальну камеру, я знаю, що це погана ідея, просто так як я себе не бачу і мені дуже тяжко, чи я знаходжуся взагалі в межах картинки чи ні. Це такі, знаєте, пробні кадри. Ідея записувати YouTube відео у мене вже була дуже давно. У мене навіть було одне YouTube відео, яке я потім видалила. Найперша і найосновніша причина – це те, що я хочу відмовитися по максимуму від соцмереж. І TikTok поки що залишається для мене платформою номер один саме через відеоконтент, який я люблю туди завантажувати. Але мінуси TikTok – це те, що там найчастіше залітають відео дуже швидкі, дуже короткі, і ніхто не хоче дивитися відео на двадцять хвилин. Я нікого не засуджую, але, але, але у цьому є дуже великі мінуси. Наприклад, те, що з часом стає дуже важко сконцентруватися на чомусь одному, в тебе от розшатана нервова система, тобі постійно хочеться скролити і бачити щось нове. Так, я одяглась ось так по-літньому на чіліку, думаю, ще взяти сумку шопер, тому що ми збираємося із моїм чоловіком. Так дуже дивно <laughs> говорити це слово, при тому, що я одружилася буквально місяць тому, навіть місяць ще не пройшов, і для мене це слово просто якесь дике. І ми збираємося йти зараз подивитися, що відбувається в нас біля річки, і, можливо, десь візьмемо якийсь бутербродик і там посидимо, поїмо. Я знаю, що зеркало десь ось тут брудне. Ми дивимось і не засуджуємо. Новий день, я знову знімаю на передню камеру, і ми їдемо в спортивний магазин. Також мені потрібно віддати подарунок, який я купила е, дружині чоловікового брата.
Хлопець пішов стригтися. Поки що найгірше, що для мене у зйомці цього відео, це навіть не просто знімати, поки на тебе всі люди дивляться, це також страшно. Але <laughs> найгірше це дивитися в камеру і розуміти, де вона, тому що в горизонтальному положенні телефона, і коли ти знімаєш ось такі, типу, як влоги, це, як виявилось, не так і легко зробити. Я, до речі, надіюсь, мене чути, тому що тут грає музика. Вчора була така хороша погода, я думаю, може це забронювати, десь поснідати. Так як мій vlog почався досить спонтанно, і ми з вами, можливо, навіть не знайомі, я думаю, не зайвим буде представитися і розповісти трішки про себе. Мене звати Марія, я на даний момент проживаю у Франції уже чотири роки. Переїхала я сюди до свого хлопця, нині уже чоловіка. І якщо ви слідкуєте за мною у Тіктоці, то знаєте, що дуже багато відео я знімаю на тему електронного планування, планшету і мінімалізму. Хоча, знаєте, мінімалізм – це таке досить гучне слово конкретно для мене, тому що я ще на шляху до цього способу життя. Я не вважаю себе супер-мега продуктивною, супер-мега організованою. Я всього лиш вчуся, щось у мене виходить, щось не виходить. І я подумала, що непогано було б ділитися час від часу своїми думками тут, своїм шляхом. Це в якійсь би мірі, мені здається, мені б допомогло якось підтримувати себе на плаву. А так як TikTok для мене наразі є основною платформою, і я на початку відео про це говорила, що у ньому мене трохи відштовхує оця, знаєте, швидкоплинність контенту. А у мене з цим трішечки такі проблеми, бо я не дуже люблю, знаєте, нав'язуватися людям і от залучати їх, продажник з мене так собі. І мені от хочеться, щоб мій YouTube був місце, де я можу не бігти, де я можу говорити так, як я хочу говорити, так, як я люблю говорити, щоб це відео було довгим. Неважливо, скільки людей це подивиться, але для мене, знаєте, це приносить такий собі спокій.
Тому я це бачу так, що на моєму ютубі я буду все ж таки розвивати тему свого шляху до мінімалізму, розхламленню, що я роблю в себе вдома, мої думки і життя у Франції. Якщо вам близька якась із цих тем, я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, підтримаєте мене. Якщо ви проживаєте також десь у Франції, обов'язково пишіть, можливо, ми зможемо якось законектитися. У мене тут, чесно кажучи, дуже мало знайомих. Напишіть декілька слів про себе в коментарі, а я думаю, на цьому ми закінчимо моє перше відео і побачимось у наступних. Всім па-па!